Тернопільські зебри частково стали безпечнішими. Комунальне підприємство «Тернопільміськсвітло» обладнало додатковими світильниками низку пішохідних переходів. Лампи, кажуть, почепили здебільшого в місцях, де зазвичай є інтенсивний рух транспорту та багато пішоходів.
Ми зараз стоїмо на вулиці Пирогова князя Островського. Побачимо два світильники, які встановлені трошки нижче, як звичайні світильники. Це світильники виробництва нашого «Ватра». І в них спеціальні лампи встановлені, і світильники зроблені так, що розсіяння йде вужче, тобто не освітлює всієї території, а тільки на місце самого пішохідного переходу. Крім цього, ще, як згідно правил, вони мають бути іншого кольору. Якщо зазвичай у нас світильники жовтого натрію, то тут стоять спеціальні лампи, які дають білий колір, і пішоходів має бути гарно видно в нічний час.
Додаткове освітлення встановили також на вулицях Київській, Тарнавського, проспектах Злуки та Степана Бандери. Загалом останнє оновлення торкнулося 14 пішохідних переходів. Ще близько трьох десятків хочуть освітити до кінця цього року. Також, розповідає Олег Лихіцький, триває планова заміна старих світлофорів.
Останнє ми поміняли на перехресті Злуки 15 квітня. Найближчим часом ми маємо поміняти на Гаївському перехресті, там де сильний рух, на Петриківському перехресті. Ну і далі будемо бачити, згідно того, як нам буде йти робота.
Загалом до кінця року у місті мають намір замінити усі старі регулювальники руху. Наразі комунальникам залишається оновити 28 світлофорних об'єктів.